На проекті є чіткі правила. Існують вони для того, аби кожен міг якнайкраще пізнати свою другу половинку, бо життя прожити не поле перейти. Тож і знайомство з батьками – це справжня перевірка. Не дивно, що Яна хвилюється неабияк.
Твоя мама що полюбляє?
Мене.
Думаєш, я їй сподобаюся?
Не знаю, життя покаже. Думаю, да.
Першою в гості до молодят приїхала мати Яни. Певно, кортить познайомитися із зятем.
Доброго дня.
Привіт. Ти така гарна.
Доброго дня, мене звуть Сергій.
Неля Володимировна.
Дуже приємно.
До майбутньої тещі Сергій вирішив підлеститися. Над тим, як це зробити, думав недовго.
Нелі Володимирівна, це вам такі квіти гарні.
Ох ти.
Тримайте.
Спасибо. Ну, розказуйте.
Як ми докотились до такої житті.
Да.
Понравилася Яна?
Конечно, да.
Главне діло не обіжать мені її.
Та ага, тут попробуй обіч.
А ким ти працюєш?
У мене своя фірма експортно-імпортна. Цим, так сказати, і заробляю на життя.
Не женатий був, не був?
Ні, не був.
Не був.
Ні разу. Та я дітей немає.
Дітей немає.
Все вияснилося бистренько, да?
Ну, чого мамі полагається?
Я хотів би таку тещу. Реально таку хотів би.
Сергію, досить вихваляти тещу, мати вже на порозі.
Маман.
Добрий день.
Добрий день.
Привіт.
Он очень любит свою маму.
Но если мама с жестким характером и женщина такая волевая, как правило, такие женщины воспитывают настоящих сыновей. А вот те мамочки-тряпочки такие, они воспитывают и мужчин таких тряпочками.
Чесно кажучи, в Сергія є такі риси, як його мами. Вони схожі не тільки очима, в характері вони теж якось похожі більше.
Матері, познайомившись із дітьми, вирішили подивитись на їхню господу.
Боже, а тут що це у вас?
Ой, а що це тут таке?
Це ми спеціально зробили такий натюрморт «Осінь» називається.
Те, як молодята ведуть господарство, не влаштувало маму Сергія. Вона знає, як це робити краще. Розпорядження дає як командир.
Слухайте мене. Значить, ми з Яною йдемо на кухню і щось подумаємо про спільний обід.
Ага.
А ви вже тут, будь ласка, з тещою щось зробіть так, щоб не стидно було.
З Нелею Владимировною, да. Зараз бистренько всі діла зробимо.
Ні, так оце ж бачите, ви ж без нас і не могли і зробити даже.
Та воно ж, понімаєте, діло житейське.
Залишившись наодинці з тещею, Сергій вирішив розпитати в неї про дружину.
А от ви добре знаєте свою дочку?
Я надіюсь, що да.
Щось вона не хоче розказати про свої минулі стосунки.
Ну, вона, я думаю, тобі сама розкаже.
Мама на відріз відмовилась говорити. Значить, щось там нечисто. От. Значить, є якісь такі скелети в шкафу.
Поки Сергій намагався вгамувати цікавість стосовно минулого Яни, Ганна Олександрівна, як і належить свекрусі, влаштувала дівчині справжній допит.
А чому це у вас отак якось воно стоїть в холодильнику?
Ну, то просто після вчорашнього ми так Ми не встигли поприбирати, да.
А це? Ну, якось. Поки ти будеш перебирати, Яна, скажи мені, будь ласка, були в тебе до Сергія стосунки?
Так, були. І не одні. У мене були стосунки з хлопцями.
Угу.
Я це не скриваю.
Яна, я ще тебе хотіла запитати, це твоє?
Да. Так, це моє.
Ти просто забула, мабуть?
Я не забула це. Я спеціально залишила, тому що мені у вас сподобалося. А це йому залишу. Хай тільки попробує сюди мене не привезти ще раз.
У мене, Яна, крім мене, у сім'ї ніяких прикрас ніхто не носить. Тому я тобі наразі повертаю, якщо у вас складеться все, і ви знайдете.
Ну, так як ви так рішаєте, але, в принципі, я залишила для нього, щоб він на це обратив увагу.
Ну, і якщо все у вас буде добре, і в моєму домі будуть, крім моїх прикрас, ще чиїсь.
Ну, тоді зробимо так.
Моєї невістки. Добре.
Так.
Ну, я не розумію таких дій.
Если они будут соперницы, да, будут проблемы.
Да.
За даними досліджень, саме конфлікти з батьками є основною причиною розлучень новостворених сімей. І Яні, певно, це відомо, бо вона й слова не виказала свекрусі за повернення обручки, а прикусивши язика, аж зі шкіри лізла, аби догодити їй бодай чимось.
Як риба вам?
Риба класна, на.
Вкусно, вкусно.
Яна різала, солила, перчила, а я жарила.
А мама все продовжувала. Ну, тепер я навчилася жарити рибу в клярі, так що тепер знаю.
Да. Ну, я скажу, більше, ти ще й нормально посолила. Це немаловажно.
Да?
Да.
Отак от. А ви казали, що мало солі. <laughs> Я вгадала.
Добре. А як ви бачите майбутнє життя своє після от проєкту? Яна, ти, а потім Сергій.
Ну, це... Ага. Ну, мені кажеться, що це все залежить від Сергія.
<laughs> Я властелин мира, все. Я пішов на повишення, це так виходить. Життя прожить, не поле перейти. Я вважаю так. Правильно?
Звісно.
Ну що, гірко?
Ну, гірко, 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 гірко.
Гірко, гірко, гірко. Все, дякую.
Молодці.
Матері заквапилися по домівках. А Сергій, не забувши про невдалу розмову з тещею, врешті-решт вирішив дізнатися про минуле Яни від неї самої.
Яна, скажи мені, що за діла? Що вже случилось?
Переживаю, що все було добре. Не хочу, щоб мене більше обіжали.
Як обіжав?
Ну от, були відносини із хлопцем, і він мене ображав.
Угу.
По кухні, по всьому.
А ви вместе жили?
Ну, так. Да.
Я був в корінь, якщо чесно. Ти жила з хлопцем.
Да.
І ще раз, ти жила з хлопцем?
Я жила з хлопцем.
Питань нема.
О, і я за це ще получала.
В смислі получала?
По морді получала.
По морді?
Мені тяжко було вспоминати про минулі відносини. Він був шокований.
Ми домовлялися все одне одному казати, якщо ми домовлялися бути іскреннім один з одним. Де? Де це все? Ну, я в трансі. Яночка, я погнав віддихати, тому що завтра ще куча діл.
Он эгоист, это правда.
Нарцисс.
Ну да.
Да, есть только я.
Замість порозуміння Яна отримала немиті тарілки. А ще невідомо, якою буде подальша реакція Сергія. Невже він вирішить покинути її і не прийме її минуле? Ранок покаже.